Привіт! Мене звати Яна. Мені 7 місяців. Мій тато – командир батальйону 101-ї бригади.
Зараз захищає мою країну мій тато та два моїх дядьки.
Тато.
Мій батько.
Моя мама, командир 330-ї запасної роти.
Обороняє нашу Україну, щоб вся Україна жила в спокої і в мирі.
Дивиться, щоб москалі не пробралися на нашу територію.
Вона нас напала за те, що хоче забрати наші території.
Вона хоче, щоб ми забули свою мову та культуру.
Тому що наша Україна дуже мальовнича і має дуже багато корисних речей.
Я б хотіла сказати, що дуже пишаюся його мужністю, силою духу та відданістю власній країні.
Щоб він не здавався, ми за нього всією сім'єю хвилюємося.
Я хочу сказати своїй мамі, щоб вона знала, що я завжди з нею поруч.